Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Понад півсотні питань розглянуть депутати обласної ради у п'ятницю на черговому пленарному засіданні сесії. Передувало йому засідання президії. Воно пройшло доволі емоційно. Керівники опозиційних фракцій та голова обласної ради сперечали щодо регламенту проведення президії. Перші хотіли обговорення та внесення змін до окремих пунктів, а Юрій Кічатий пропонував уже на самій сесії приймати рішення щодо усіх питань, більшість яких уже розглядали комісії. Зрештою, президія винесла на пленарне засідання понад півсотні питань, зокрема таких важливих для області, як зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку краю, розвитку сільського комунального господарства та низки інших. Крім того, на сесію винесене і питання про прийняття у спільну власність територіальних громад області частки у майні міського стадіону «Авангард». Нагадаємо, обранці Рівнеради зі свого боку позитивне для відродження комплексу рішення вже прийняли. Крім цього, постійна комісія облради з правових питань рекомендувала обранцям підтримати звернення до президента України з вимогою звільнити з посади міністра освіти і науки, молоді та спорту Дмитра Табачника. Віддайте наші гаражі – з такими гаслами рівняни влаштували мітинг біля приміщення міського апеляційного суду. Причиною зібрання стало рейдерське, на їх думку, захоплення гаражів по вулиці Млинівській. Крім того, люди переконані, що Феміда у цій справі була необ'єктивною і від апеляційної інстанції очікують іншого рішення. Вони стверджують, понад 10 років тому за власні гроші будували гаражний комплекс, однак пізніше знайшлась фірма, яка їх викупила без відома людей. Нинішній власник території звинувачення відкидає і наводить свої аргументи. Гаражною справою займався Юрій Шарманський.
Причина конфлікту – цей майновий комплекс. На його території знаходиться 70 гаражів. Частина людей відмовляється за них платити, оскільки не визнають нинішнього власника.
Ну, оце такі гаражі у нас.
Микола Шмендрук – один із тих, хто колись вклав гроші у будівництво гаражного комплексу. Чоловік має документ, який засвідчує його право власності. Він розповідає, раніше земля під гаражами належала фірмі «Авангард», але та у 2000 році продала її іншій Прип'яті, нібито за 4 тисячі гривень. Таким чином, у комплекса на 70 гаражів з'явився новий власник, який заявив про своє право отримувати з людей плату за користування гаражами.
Як можна, допустим, нам нараховувати гроші, ну, кошти на заробітну плату там сторожам, потім, що фірма сплачує ПДВ, коли мені немає ніяких рахунків, і це все готівкою береться. Ми давали офіційні запроси в податкову інспекцію, і прийшла відповідь, що на дана фірма не має найманої праці.
Тим часом новий власник попередив неплатників, що звертатиметься до суду, і одного разу Микола Шмендрук, прийшовши до гаража, побачив там заварені двері та відрізане світло.
Я приїхав, Мені показали, що я вже не власник, бо на мій гараж було виписано свідоцтво права власності зовсім не іншу людину.
Директор малого приватного підприємства «Прип'ять» стверджує, що у нього є рішення Вищого господарського суду, яке засвідчує право власності фірми на увесь майновий комплекс, тому його вимоги до людей правомірні.
Всі громадяни, які сьогодні до вас звертаються, вони абсолютно не платять за надані послуги, не відшкодовують за землю, за електропостачання, водопостачання. У мене є позови до них про стягнення заборгованості. Це був ЗАТ «Авангард», попередній власник, який був. Це не був кооператив. І ці довідки, які він видавав на приватизацію цих гаражів, вони на сьогодні не дійсні.
Микола Вавренюк розповів, що мітингарі заборгували йому за надані послуги 30 тисяч гривень, тому він має твердий намір гаражі відсуджувати.
Мені це не потрібно, мені ці гаражі їхні абсолютно не потрібні. Але платіть. Не будуть платити, я анульовую право власності. Я вже в одного забрав, відсудив Давидюка, відсудив гаража, забрав.
Такі прецеденти вже є. У Леоніда Давидюка за рішенням суду гараж відібрали. Однак чоловік каже, що буде відстоювати у суді своє право далі та скаржитиметься в органи влади. Юрій Шарманський, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
23 травня в Україні відзначають День героїв. Це свято було започатковане ще у 1941 році Організацією українських націоналістів у пам'ять про борців за незалежність. Дату обрали не випадково. Саме у цей день 38-го року минулого століття у Роттердамі вбили засновника та провідника ОУН Євгена Коновальця. У Рівному відзначати День героїв представники політичних партій правого спрямування та громадських організацій розпочали біля погруддя Симону Петлюрі. Там поклали квіти, відправили панахиду і вшанували пам'ять голови директорії хвилиною мовчання. Квіти поклали також до підніжжя пам'ятників Тарасу Шевченку, Климу Савуру і загиблим за Україну, а також на могилі відомого політика Василя Червонія.
В Рівному День героїв уже достатньо традиційний. Уже кілька років у цей день рівненська громада патріотична збирається і вшановує тих героїв України, які мають відношення до Рівного, пам'ятники яким є в Рівному. Це і Симон Петлюра, і Клим Савур, десь близько 10 пам'ятників і пам'ятних знаків.
У ДТП на Львівщині загинув герой України 86-річний Борис Возницький. За попередніми даними, за кермом службових «Жигулів» у нього стався серцевий напад, після чого відбуло зіткнення з маршруткою. Борис Возницький народився на Дубенщині у селі Ульбарів. Він був відомим мистецтвознавцем, директором Львівської галереї мистецтв, лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. 25 велосипедних парковок з'явиться у Рівному до кінця літа. Унікальні металеві конструкції у формі герба міста розташують у знакових місцях обласного центру. Днями першу з них презентували журналістам. Ініціатор створення і встановлення парковок – члени громадської організації «Діти підземелля», яка об'єднала відомих та успішних рівнян. У затятих любителів покрутити педалі велостоянки викликали двояке сприйняття. Чому? Дізнаєтесь з наступного сюжету.
Автор ідеї примноження велопарковок у місті – лідер дітей підземелля та музикант Юрко Журавель. Він же є і розробником ескізу металевої конструкції. Каже, хотів, щоб було цікаво, патріотично і не так, як в усіх. Зупинився на вежі старого замку.
Наше громадське об'єднання, воно складається з завзятих патріотів. І хто, як не ми, маємо любити місто Рівне. І зараз нашим основним гаслом є «За Рівне зрівняю з землею».
Уже готові 8 подібних парковок. Їх члени громадської організації зробили за власні гроші. Пізніше конструкції продаватимуть структурам, які забажають встановити їх біля своїх офісів. Охочих зголосилось чимало, кажуть активісти. Відтак невдовзі у місті таких велостоянок можна буде побачити понад 2 десятки. Першу ж подарували краєзнавчому музею.
Я думаю, майбутнє за тим, що до нас будуть приїжджати не тільки на автобусах туристи, не тільки машинами, а й велосипедні будуть екскурсії.
Оригінальна, але не функціональна. Так охарактеризували новинку затяті рівненські велосипедисти. Тут же взялись перераховувати недоліки.
Наприклад, при такому паркуванні, прищібаючись лише за заднє колесо, ви можете лишитися без велосипеда і лише з одним заднім колесом. Відповідно, щоб нормально пристібнути велосипед, потрібно ставити його поперек парковки, даби защібнути за раму. Тобто таким чином велосипед займає всю парковку.
Про недосконалість знали, але свідомо її не усунули. Ініціатори встановлення парковок кажуть, тоді б їхнє виготовлення коштувало дорожче, а вони виходили з того, якими фінансами володіють. Переконані, сама форма оберігатиме парковку від пошкоджень, а велосипеди від крадіїв.
Я впевнений, що ні до парковок цих не буде застосовано якихось актів вандалізму, так і рука у якихось там злодіїв не підніметься з цієї парковки виймати велосипеди.
Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Корова у подарунок. Перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко полегшив життя одній із сімей в Острозькому районі. Минулого тижня Марія Горощук пожалілась чиновнику, що за місяць втратила і корову, і коня, а для сільської безробітної сім'ї це фактично вирок. Проте вже за кілька днів у дворі Горощуків з'явилась нова годувальниця. Рогатий подарунок бачила Оксана Жужельська.
У цьому дворі у селі Почапки Острозького району живе сім'я Горощуків. Син Сергій вже 15 років прикутий до інвалідного візка. Батьки, попри ще не пенсійний вік, роботи в селі не мають. Вся надія була на господарство, проте за місяць тут захворів кінь та зламала ногу корова. Тварин довелось продати, і сім'я лишилась без годувальників.
Живуть ця сім'я тільки на пенсію цього хлопчини. Ну і ця корова допомагала, що вона в них була, що вони здавали, молоко продавали. Марія, мати Сергієва, часто їздила на базар і продавала це молоко. І за цю корову вони і жили, можна сказати.
Господиня і досі не може оговтатись від стресу і спілкуватись з журналістами відмовляється. У відчаї під час прийому громадян в Острозькому районі пані Марія звернулась до першого заступника голови обласної державної адміністрації Анатолія Юхименка. І той менш як за тиждень вирішив проблему сім'ї та подарував корову.
Люди не повинні оставляти, залишати Сім'ї один на один із їхніми проблемами. Це, напевно, саме основне. На жаль, зараз суспільство трошки по-іншому думає, але треба повертати до того, що колись було, якщо в людини біда якоїсь сім'ї, то всім селом допомагали. На жаль, зараз це немає, і я цим кроком хотів показати, що не можна, повторяюсь, не можна залишати родину, сім'ю на один на один із бідою.
Ось вона, нова годувальниця сім'ї Горощуків, молоденька кабардинка Галка. Її привезли лише вчора, проте вона вже встигла погуляти з бичком і наразі звикає до стада. Галку вибрали самі Горощуки в одному з фермерських господарств Острозького району. Сьогодні вартість такої корови сягає 8 тисяч гривень. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Серед усіх бібліотек країни Рівненська найбільше піклується про своїх читачів з особливими потребами. У столиці відбувся ярмарок бібліотечних інновацій, де брали участь 70 книгозбірень. Наші спеціалісти з проектом «Бібліотека рівних можливостей» посіли перше місце та отримали у нагороду нетбук. Тут підсумовують, за останні 7 років їх послугами скористалося майже 10 тисяч людей з обмеженими потребами. Також для глухонімих у закладі проводяться розважально-інтелектуальні ігри, для слабозорих працює навчально-тренінговий центр. А у інтернет регулярно завантажуються звукові підкасти. Окрім того, у бібліотеці зібрали чималу колекцію аудіокниг.
Конкуренція була велика, але кожна з інноваційних послуг наших колег, вона також цікава, вона також змістовна. Можливо, тому що наші послуги надаються вже певною більшою тривалістю, це перше. Друге, що в нас залучено дуже багато форм роботи, є більші наслідки цієї діяльності.
У Рівному знову шукатимуть зірок. В обласному центрі стартував черговий загальноміський рейтинг популярності «Зірка Рівного». Його учасниками можуть стати представники галузі фізкультури та спорту, освіти та науки, культури та мистецтва, а також молодіжного і громадського середовища. Подання здійснює міське управління сім'ї, молоді та спорту до 15 червня. Власне, переможців, а їх має бути більше 20, визначать традиційно напередодні Дня міста. І вже з 20 серпня їх фотографії прикрашатимуть сіті-лайти у Рівному. Рокитнівські школярі перемогли в обласному етапі військово-патріотичної гри «Зірниця». За гарну спортивну підготовку, відмінні тактичні навички і знання власної історії вони отримали у подарунок пневматичну гвинтівку, намет та перепустку на всеукраїнський етап. До речі, в Україні «Зірницю» після тривалої перерви проводять вперше. Відродити гру спільними силами вирішили Міносвіти, Міноборони та Товариство сприяння обороні України. Разом зі школярами мандрував лісом і Володимир Струс.
На 3 дні табір «Агатівка» перетворився на місце бойових дій. Тут водночас тривають дві військово-патріотичні гри – «Зірниця» та «Джура». У першій беруть участь 12-річні дітлахи, у іншій – старшокласники. Родзинкою зльоту стала військова естафета «Десант». Отримавши мапу, учасники за унікальним для кожної команди маршрутом проходять 3-кілометрову відстань через ліс. Аби дійти до кінця і ліквідувати диверсійну групу суперника, вони долають підготовлені організаторами перешкоди.
По реальному, так як проводиться на всеукраїнських змаганнях. Якщо це є переправа, то це переправа не вірьовка, а болото плюс вода по пояс і по горло, кому як.
Старші допомагають меншим, хлопці – дівчатам. За лічені хвилини загін долає рівчак. Та для них це завдання лише початок. Десантникам доводиться ходити по колоді, повзати під дзотом, шукати у зарослях снайперів, а під ногами розтяжки і міни. Перші зображені на аркушах паперу та розвішані у кущах. В якості мін організатори використали прикидані засохлим листям CD-диски.
Десант, десант, ти наша гордість і краса. Десант, десант, тебе вітають небеса.
Школярі на швидкість збирають автомата, демонструють навички надання першої медичної допомоги та перевіряють свої знання з історії. Окрім того, вони вправляються у спортивних дисциплінах та стріляють із пневматичної зброї. Владислав уперше тиснув на гачок поза межами шкільного тиру.
Там стріляєш не для перемоги, а так, щоб точніше, а тут головне перемогти.
Школярі живуть посеред лісу у наметах. Дівчата готують їжу, а хлопці слідкують за вогнищем.
Нам сказали, що це буде ліс, що буде багато інших таборів і що це будуть палатки. Ми підготувалися, взяли відповідний одяг, засоби там захисту, це комарі.
За підсумками естафети та усіх конкурсів, перемогу святкує команда з Рокитнівського району. Срібло у костопільчан, а школярі з Березнівщини задовольнилися третім загальнокомандним місцем.
Переможці будуть представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. Крім дипломів, це будуть подарунки, намети, спальні мішки, тобто все те, що вони використають у своїй подальшій підготовці.
Плануємо за перше місце переможцю це подарувати приз, це пневматичну гвинтівку. Тому що в навчальних закладах цього, скажімо, виду зброї дуже мало.
Тож, сподіваються організатори, переможці у своєму навчальному закладі зможуть започаткувати секцію зі стрільби та регулярно проводити змагання. Володимир Струс, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».
Вихованці Рівненського НВК-1 спробували себе у ролі артистів. Свої здібності у художній самодіяльності малеча показала на розсуд публіки. Дехто вийшов на літню естраду парку Шевченка вперше, але хвилювання зіпсувати жоден виступ не змогло. Такий звіт талантів у закладі провели вшосте і приурочили його до 151-ї річниці перепоховання праху Тараса Шевченка.
Вони діти і вони вже талановиті. Дошкільнята та молодші школярі показують, що вже вміють робити на сцені у своєму віці.
Оплесками таланти дітей оцінюють їх однолітки і їх батьки з педагогами. Малеча виступала впродовж року у своєму виховному закладі в рамках проекту «Наші таланти». А наприкінці навчального року найкращі виступи відібрали на гала-концерт. Тут і народні танці, і більш складні гімнастичні виступи.
Дітки дуже талановиті, безталанних дітей не буває. Це наше педагогічне <laughs> кредо, що кожна дитина талановита, і ми намагаємося відкрити талант кожної дитини.
Гарний настрій глядачам вихованці Рівненського НВК номер 1 таки подарували. Декому це вдалося зробити гуморескою, а дехто настільки гарно декламував поезію, що долонь для оплесків публіка не шкодувала.
Невеличкого я зросту, чорні бровенята, сильні очки, як озерця, ще й носик кирпатий. Тож, парубки, не чувайтесь, бо на вечорницях, як піду з вами, отанець той не зупиниться.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Регіна Мигу у наступному сезоні гратиме у Суперлізі. Таку позицію озвучило керівництво Рівненського жіночого волейбольного клубу під час розмови із міським головою Рівного. Сама ж зустріч пройшла у святковому форматі. Чиновники квітами та подарунками дякували волейболісткам за срібло, здобуте у вищій лізі. Приєднався до привітання і наш Роман Свирида.
Сьогодні своїх підопічних не одразу впізнає навіть тренер. Замість звичної ігрової форми – розкішні плаття та зачіски. Волейболістки Регіни Мигу у повному складі прибули до міської ради, аби прийняти поздоровлення із виходом до Суперліги від міського голови. Тріумфальний сезон видався складним, пригадує капітан команди Лариса Козуля. Каже, перед стартом ніхто навіть не мріяв про такий вдалий фініш.
Від початку ніхто не може ніколи бути впевнений, тому що ми не знаємо ні команди, ні суперника. Тим більше волейбол – це спорт, який супроводжується травмами. На жаль, нас також переслідували в цьому році травми. Всі сезони була мрія пробитись до еліти українського волейболу. Нарешті ця мрія здійснилась, тому емоції, радість просто переповнюють і мене особливо, і команду.
Володимир Хомко привітав спортсменок квітами та пообіцяв докласти усіх зусиль, аби збільшити фінансування клубу у новому сезоні.
Кращої промоції для міста, ніж те, що зробили ви, неможливо зробити. Бо є речі штучні, які, очевидно, люди бачать, що вони з точки зору піару, а це річ не штучна. Це річ така, яку не можна підкупити, яку нічим не можна замінити.
Під час зустрічі міський голова та керівництво волейбольного клубу зійшлися на думці, що питання участі Регіни у Суперлізі навіть не обговорюється.
Питання сьогодні вже не стоїть, тому що в спорті повинен бути якийсь логічний Логічне ставлення завдань, от, і їх виконання. Така важка перемога, яка сьогодні досягнута нашою командою, ну, чисто морально, от, не повинна дозволяти думати про те, приймати участь в Суперлізі чи ні. Ми будемо приймати участь для наших болільників, для нашого міста, от, і для команди.
Вже завтра у волейболісток Регіни розпочинається відпустка. Наступного разу усі разом вони зберуться 2 липня для планового медогляду. Потому заплановані традиційні передсезонні збори у Южному та Костополі. Тоді і розглядатиметься питання про можливість доукомплектації команди для матчів Суперліги.
Выживать, да, а претендовать на более высокие места нужно усиливаться. Такие позиции, как связующего игрока, нападающего, доигровщика и либеро, просто это, ну, проблемные позиции у нас в команде. И нужно, требуют, я не говорю, что эти девчонки, которые есть в команде, они плохо, но нужно, чтобы на одно место претендовали по одному, два, по два, по три человека.
Нині ж, каже Валерій Сліпцов, головне завдання – не посісти у турнірній таблиці Суперліги останнього місця, аби зберегти прописку в еліті. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. Я бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось завтра.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.